Вони прозвітувалися. Керівництво Рівненщини на черговій сесії Рівненської облради розповіло депутатам про досягнення та недоліки в своїй роботі у минулому році.
Не вирішені ряд питань, які стосуються нашої безпосередньо депутатської діяльності. Не вдалося ще акумулювати всі передвиборчі програми, незалежно від політичних уподобань депутатського корпусу нашої області для того, щоб сформулювати одну єдину програму, яку буде виконувати перед виборцями весь депутатський корпус обласної ради.
І якщо голова Рівненської облради говорив переважно про проблеми, то очільник обласної адміністрації розповідав про свої досягнення.
От наведу один маленький приклад. 33 мільйони в тому році фонд Ахметова. Вони мали ці кошти піти на Львівщину. Сказали, от вам місяць часу, щоб ви реконструювали приміщення, а ми вам поставили за 33 мільйони обладнання. Вони не підготували приміщення, не виділили кошти, не затвердили договір про державне приватне партнерство, і ці кошти пішли нам.
Депутати звіт керівників області слухали уважно, більшістю голосів вирішили затвердити. Ще перед початком розгляду питань порядку денного з трибуни виступив обласний обранець Петро Головайчук. Просить виділити кошти на річку Горинь.
На здійснення заходів по відновленню природно-екологічної рівноваги басейну річки Горинь в сумі 41,38 мільйона гривень, а саме: забудова шлюзорегулятора на річці Горинь вартістю 29 мільйонів гривень, коригування техніко-економічного обґрунтування, покращення водогосподарської обстановки і використання земель басейну річки Горинь в зоні впливу водозаборів міста Рівне загальною вартістю 980 тисяч гривень, рекультивація порушених земель на площі 200 гектарів загальною вартістю робіт 5 мільйонів гривень.
Депутати виділити гроші на облаштування річки погодились, так само як і практично одноголосно проголосували за внесення змін до обласного бюджету на 2013 рік.
Основна причина таких змін – прийняття постанов і розпоряджень Кабінету міністрів, в яких передбачалися трансферти місцевим бюджетом Рівненської області. Зокрема, передбачається для обласного бюджету 10,3 мільйони гривень субвенцію на фінансування заходів соціально-економічної компенсації ризику населення. В цілому по області передбачаються кошти в сумі 33 мільйони гривень.
Також обласні обранці виділили 1 мільйон гривень на поповнення статутного фонду Рівненського облводоканалу та 250 тисяч гривень на облаштування у Рівному спортивних майданчиків. Олександр Тус, Володимир Захаров. Новини Рівного.